Доброго дня, мої сильні! Сьогодні 12 лютого, неділя. Ви дивитесь новини Церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша, отож поїхали дивитись. Пройшла дводенна школа зі Стівеном Герцогом. Захистилися студенти Global Vision School. За час практики відкрито 6 церков та 2 реабілітаційні центри. Молимося за зростання команди, за зростання цих церков та за нових служителів, які будуть розділяти цю місію.
Вітаю церкву! Це були прекрасні 2 дні, коли з'їхалися усі пастори, місіонери і активні служителі також брали у цьому участь. І дуже надихає те, що ми чуємо, що відбувається в наших церквах. Наші студенти, які влітку навчалися в місіонерській школі, захистили свої дипломи, і вони розповідали про їхню практику. За цей час, друзі, ми відкрили 6 церков і 2 реабілітаційні центри. Слава Ісусу Христу! А я дуже вдячна Господу за кожного посвяченого служителя, місіонера, і я хочу запросити тебе, саме тебе, стати частиною місії Global Vision, місії Церкви Благовістя.
Краще вчення від Стівена Герца. Також були свідоцтва місіонерів, пасторів, деякі з них захищали свої дипломи після навчання в місіонерській школі. Ми почули, що Бог робить потужно в церквах. Багато спасених людей, змінені життя, просто славу Божу. І є запис цієї школи, є посилання, є запис онлайн, який ви можете подивитися і отримати велике благословення для вас. І хай Бог благословить. Найдіть час, обов'язково дивіться. Посилання буде в Інстаграм на нашому каналі. Хай Бог благословить вас.
Протягом 3 місяців команда «Море любові» споряджає та допомагає дочірнім церквам в проведенні недільної школи в Решетилівці, в Опішні, Ліску, Малій Перещепині. На недільну школу приходить від 10 до 16 діток кожного тижня. Запрошуємо відвідати тебе глобальний лідерський саміт, який проходить раз на рік у Полтаві. Вже скоро, зовсім скоро, 25 лютого з 10 по 18 годину. Вартість всього 150 гривень. Посилання на реєстрацію є в інстаграм Церкви Благовістя, а також на сторінці ГЛС. 6 потужних спікерів дадуть духовне та лідерське спорядження для нового року і особистих обставин життя.
Кому потрібна допомога в реєстрації, будь ласка, звертайтесь до лідерів ваших домашніх груп або підійдіть до Богдани Сидорук особисто. Школа душепопечения «Исследуй» открывает набор в школу душепопечения международного служения LL Ministry. Теперь также открыта регистрация онлайн из любой точки мира. Одна тема в месяц, никакой воды, только конкретика и практика. С кураторами, с групповыми занятиями, а также с личным служением. Вы сможете полноценно обучиться практическому душепопечительству за 2 года обучения в школе «Исследуй». Для кого этот курс? Этот курс для тех, кто жаждет более глубоких и близких, осмысленных взаимоотношений с Богом. Этот курс для тех, кто осознает, что в жизни есть проблемы, которые не дают двигаться вперед. Это школа для тех, кто хочет понять Божий план для своей жизни. А также это школа для тех, кто стремится возрастать в понимании служения исцеления, освобождения и чтобы этим помогать другим людям. Вы изучаете темы, начиная от устройства человека и заканчивая тем, как послужить пострадавшим людям, от войны в том числе. Каждая тема закрепляется тестами, обсуждениях в мини-группах с опытным личным куратором. Все кураторы с большим опытом служения. По каждой теме вы сможете получить личное консультирование и молитву. Команда служителей LL Ministry готова поделиться с вами своими знаниями, своим опытом служения в сфере душепопечительства. Стоимость этой программы в месяц 200 гривен, включая уже сюда конспекты. Регистрация проходит до 15 февраля, и с 1 марта начинаются уже занятия. Вы можете посещать как лично, так и онлайн эти уроки. Для того, чтобы посетить эту школу, вам нужна обязательно рекомендация от пастора, а также заполнить регистрационную форму, которую вы можете найти на сайте llministry.com. Якщо у вас є запитання, зверніться, будь ласка, до Лілії Вусик або до Вероніки Нужної за любим запитанням. Empower 18 лютого, це буде вже в суботу, пройде у храмі церкві «Світло життя». Служитиме прославленням команда з міста Дніпро. Запрошуємо тебе прийти на Empower у цю суботу.
Відкрито домашні групи для вимушено переміщених осіб. Кожного четверга о 14:00 лідер Сергій Місько та о 18:00 лідер Андрій Ємельяненко проводять ці домашні групи у церкві на другому поверсі, кімната номер 29. Будуть цікаві теми, будуть цікаве спілкування, дружна і затишна атмосфера. Чекаємо на кожного із нетерпінням. За додатковою інформацією звертайтесь до лідера або до Ігора Кучеренка. А зараз рубрика «Ми шукаємо тебе». В медіаслужіння ми шукаємо людей, які хочуть знімати відео, ліпити сторіс, робити фоточки. <laughs> Якщо ви вмієте, або якщо ви не вмієте, а хочете служити для Господа, будь ласка, зверніться до Іри або Сергія Пальохи за всією інформацією. Якщо ви не вмієте, то вас всьому можуть навчити. До речі, може хтось ще не знає, що у нашій церкві є YouTube канал. На цьому каналі багато проповіді, прославлення, семінари і дуже-дуже багато всякого цікавого. Вам треба обов'язково зайти на наш канал, підписатись, поставити дзвіночок, а також подивитися відео, які є там, пролайкати їх і написати ваші коментарі. Це дуже сильно допоможе для того, щоб канал дивилися ще більше і більше людей. А це значить, що ще більше і більше душ ми можемо досягти разом. А це були всі новини на сьогодні. Разом із вами була ваша Саша. Заплануйте собі всі необхідні заходи на цей тиждень. Побачимося наступної неділі. Па-па!